Привіт, друзі! Ви на моєму каналі Eliza My Life, і у нас сьогодні буде з вами відео переорганізація мого робочого стола перед святами. Ось, це останній тиждень грудня і останній тиждень перед Новим роком. І в нас буде з вами переорганізація. Але хочу трошки з вами поділитися. Мене знову я пропала на місяць. Ось, але в мене зараз канікули, тому стараюся частіше зараз знімати для вас відео. Ось, дивіться, який у нас обсяг роботи. Тут просто дуже багато всього. Тут, коротше, пусті коробочки. Ну, не знаю, чи буду сюди щось класти. Все інше зараз поговорю, розкажу і заповнимо з вами разом. Також ось тут органайзери. Далі тут. Ось, подивіться, яка, до речі, краса в мене. Може, хто бачив шортс? То ось таке ось оформлення в мене. Ми зараз ось так, хай буде гірлянда стояти. Я поки що закрию жалюзі і будемо продовжувати з вами огляд. Так, дивіться, це ось вся канцелярія. Тут трошки по категоріям. Це в мене було в одному органайзері, це всі ручки, це лінери кольорові, це також там. І, ну, там, коротше, все, що хочете. Далі, далі, далі це всякі такі скобчики, зажимчики, всі мої зошити, навіть чистесенькі. Ой. І ось тут такі це творчий органайзер, не знаю, може щось перескладаємо, переорганізуємо. І ось ці ось, може, щось теж заберемо звідси або вкладемо кудись їх в інше місце. Далі. Що з новинок канцелярії і що ще? Тут, от в ці от два ми будемо організовувати. Також звідси заберу зараз зошити. І тут, може, щось переробимо, але це навряд. Просто буде інше стояти там зошити і так далі. На зв'язку Ліза Перфект.
Ліза, привітайся зі всіма.
Всім привіт!
Вона, до речі, знімає таке саме відео, як і я. Ось. І ми з нею, до речі, разом організовуємо. Також ще, можливо, витримо, коротше, наші мої прилади для роботи. І трошки розкажу, що якісь додаткові, тобто цей, і як будуть виходити відео. Бо це останній тиждень грудня, а далі ще в мене є 2 тижні канікул, і тобто я довго буду з вами на зв'язку і буду знімати відео. Сьогодні у нас 23 число, і потім, коротше, завтра в мене запланований влог. Ось. А там далі статі візьмі і так далі. Ну, вже будемо дивитися, робити, працювати, разом все творити. І поїхали організовувати це все. Так, з чого почнемо організовувати? Це, напевне, з всяких, коротше, ручок, але розкажу про новинки. Що з новинок? Це, коротше, ось такі ось, це прості олівчики, ну, тобто вони в мене були, але просто ось в коробочці, вони такі будуть, напевне, зберігатися, я їх нікуди перекладати не буду. І ось такі ось пастельні олівці, ми вже їх організуємо і покладемо. Їх, до речі, Ліза подарувала. Ліза Перфект. Дуже сильно велике дякую. А це ось такий сердечко з скріпок. Ось. Хочу ще вам показати, до речі, деякі конспектики свої. Це павербанк. Ще буду попередньо трошки підзаряджатися, бо в мене телефон не був готовий до цього влогу. Тако. Ось. Це, коротше, у мене зошит з німецької мови. Хто не підписаний на мої соцмережі, тут буде вам силочка телеграм-каналу. Ось, як він називається, ось. Заходите по ньому в пошуку, і там буде мій телеграм-канал, бо я там вже давним-давно все показала. Ось така ось у мене німецька. Така естетика трошки новорічна. Почала робити, я вже 3 дні не робила німецьку, бо я майже нічого не встигаю. Ось, ще не дуже добре себе почуваю, тому якось так. Далі. І більше я ніякі зошити майже не веду, тобто це була тільки німецька. Але це буде далі і польська, і всякі інші зошити додаткові з предметів, і так далі. Коротше, друзі, поїхали організовувати. Так, починаємо ми з вами з коробочки з канцелярією. Зараз я вам її продемонструю.
Ось. Що я сюди хочу наповнити? Хочу сюди наповнити, коротше, брашпенчики. Ось такого плану. Так, трошки вам буде, до речі, АСМРу зараз. Ось. Але щоб відео не було довгим, тому буде трошки і укоротення. До речі, ще забула показати новинки канцелярії. Така ручка. Трошки якість може бути якась трошки. Зараз ось. Така ось ручечка. У мене їх дві. Божечка, десь впала вже. Ай. А ось. Так, і ось така ось ручечка. Також у мене їх дві. Так, продовжуємо далі. А ось такі більш зимові кольори, тобто як синій. Я їх буду класти наверх, тому що потім, можливо, зробимо з вами якийсь... Тобто більш їх розкладемо так оптимальненько. Ось. Щоб потім можна було брати і оформлювати в гарненьких кольорах. У мене є такий ось. І ще десь був рожевий брашпен. Ось, а я вже не знаю, де він. А ось. Кладемо. Потім вже в кінці буде ще деяке оформлення, може, чогось. Ще хочу дещо розказати потім в кінці про такі, може, можливо, когось цікавить, книги. Про книги, бо я хочу їх почати тримати в себе в кімнаті. Так, все. Далі організовуємо ми з вами ручечки. Це будуть ручки, ручки, ручки. Я покладу якийсь ось з цих органайзерів. Це буде, в мене лежали вони ось тут. Я їх покладу ось цей.
А інші там деякі ручечки і так далі, щось викладу і виберу, поставлю собі як для канцелярії, тобто основною, якою я користуюся. Так. Так, далі продовжуємо складати. І на черзі в нас будуть лінери. Лінери я сюди хочу покласти. Ось, і потім будемо вибирати далі для оформлення. Так, продовжуємо далі. Всі результати складеного будуть вже потім трошки в кінці. Так, поїхали далі. На черзі в мене ось ця ось, коротше, органайзер олівців. Хочу, коротше, звідси все дістати, переставити в пенал, а далі вже побачите, що буде. Так, прийшов час ось цим ось олівцям. АСМР. Вау. Ось ці ось кольори здаються більш голубими, але ось ці ось кольори, вони фіолетові, такі ось, це от два голубеньких, і вони такі плавно переходять. Дуже подобаються олівці. А, одного загубили солдата. Ще рожевий такий. Все. І тепер зараз будемо гарнесенько їх розкладати. Ура! АСМР знімання прищепочок. Далі кладемо, напевне, Сюди ще якісь зараз маркери. Зараз подивимось. Так, друзі, дивіться, що перебирала олівці і знайшла ось такі ось малесенькі. Ми їх, звичайно, сюди покладемо. Ой, впали. Ось, але ви цього спочатку не побачите. АСМР.
Так, поки що тут без підсвітки буде, коротше, екран замилюватись. Я хочу от сюди поставити, от сюди. Я вже знаю, куди що мені поставити. Так, сюди я складу брашпенчики і ось ці ось олівчики. А інші маркери далі вже будемо розбиратися в процесі.
Так, розказую, що для чого, який блокнотик. Планер. Такий ось я вам його. Окей. Так. Це пустий він в клітинку. Вам не видно. Ось. Трошки сторіночки попливли. Це в лінію. Ось. Це в простий. Це тобто для скетчингу може бути. Це як чорновик, ну там. Так, це для Ютубу там в лінію він, а це й в клітиночку. Трошки мерехтить, бо трохи погана якість, ну нічого. Скоро буде краще.
Так, далі. Маленькі блокнотики. Цей пустий. Цей тут я деколи, коли не забуваю, то роблю заголовки і вам присилаю. Так. Потім тут я записую домашки. І на вихідних їх роблю. Це блокнотик, він пустесенький, якщо я не помиляюсь. Да. Потім ідеї для відео. Це тут у мене всі оціночки, деякі, які я знаю. І пустий блокнотик.
Вообще, чуєш, можна тобі сказати дещо? Ти ж зараз не знімаєш?
Знімаю.
Ну тоді постав на паузу.
Так. Так, показую результатики, чого, що я тут там складала, що тут у мене вийшло. Так, це ми забираємо. Так, тут ви бачили. Далі. Лінери. Зараз ми будемо вибирати, тобто, що я буду брати. Ручечки. Так, потім брашики. Це також брашпени в мене, а там теж деяка частина брашпенів. Ну і там маркери. І тепер треба, я взяла, виділила таку ось цей органайзер. Ми сюди зараз будемо складати канцелярію, тобто яку я буду користуватися кожен день, щоб не лазити там, коли треба буде щось взяти, то я буду сюди відкривати, там, щоб я тут щось лазити брати. Ось. Так. Беремо ось цю ось ручечку обов'язково. Так, ці ручки я 4 завжди беру. Потім олівець, чорна ручка. Ну, поки що ось такий на обід. Ще хочу ось ці ось поставити, бо вони мені подобаються поки що. Це все з ручок. Так, друзі, проїзду. Так. Стався невеличкий такий казус, можна сказати. Коротше, я вже передумала складати так, як було. Тут вже немає нічого. Ось тут, ось ви бачите, нові переселення, хотіла сказати, слов'ян. Боже, що за школа? Ну, що таке є? Чого в мене вже в голові воно це все діло?
Коротше, так вже і буде. Ось тут тако трошки піднімемо на 0,6. Вот. Це в мене буде стояти тут. Я зараз ще це тут перескладаю трошки. І зараз це все буду діло розставляти і будемо підводити підсумки. Але ще чекаю дещо цікаве в кінці. Ну що ж, друзі, підводимо підсумок нашого відео. Я розклала все по місцях. Тобто трошки змінила якесь положення, чогось новенького додала. Ось вам ось тут от зараз будуть відео. І дивіться, ми з вами розставляли деякі органайзери, тобто там були тут, от, наприклад, поличка. Я вирішила, що такого не буде більше, що буде тільки, тобто тут вже буде все по місцях, тут у мене таке ось до ноутбука, там плюс до планшета стилус. Тобто я не рахую потреби, щоб там було канцелярія. Може, колись появиться якийсь інший органайзер, тобто ось, мені вже не сподобалась така ідея, тобто тут некомфортно, незручно і так далі. Далі розставляли в тому такому сіренькому органайзері, ось тут таке буде відео, тобто фото органайзера. І не поміщалося, тобто, ну як, поміщалося, але не було ідеї, він замаленький, в коричневий не буду складати, бо там будуть інші такі. Дуже було багато якихось проблем, але вже всі їх благополучно вирішила. Для стелажа тут все добре, добре. Тут, до речі, ось ці ось коробочці. Що тут? Ніхто не знає, я вам зараз покажу. Тут завжди, тут у мене чайочок такий. Це роздавали в Сімі від Ловаре. Мені дуже подобається цей чай Ловаре. Всім рекомендую, хто любить зелений чай. Також в них є, навіть я не знала, що в лінійці ще є чорний, але зелений найкраще. Це в мене я поки що бережу для якогось відео, наприклад, для завтра. Завтра буду знімати влог. Так, далі. Зірка Мензацюк, це в мене моя книжечка, яку я читала. Вже нічого не пам'ятаю, тут я прочитала зовсім трішки, не знаю, на якому розділі зупинилася, але буду перечитувати заново і так далі. До речі, хто хоче, тобто всі ніки, тобто там Лізин канал, мій телеграм, її телеграм, Інстаграм, кому потрібно буде, я залишу під описом цього відео. І всі ви можете перейти по посиланням і підписатися на всі мої соцмережі, також на Лізин телеграм-канал і на її канал. То просто Ліза. Ось. До речі, хто хотів мою підбірку книг від мене, пишіть в коментарях ваші ідейки, тобто для відео, можливо. Якщо коментарі будуть закриті, от вам лінк телеграм-каналу. Переходите, пишете в пошуку цей лінк і переходите зразу ж по ньому, там, тобто Eliza My Life з метеликом, тут отаке от вам фото. І далі там будуть всі посиланнячка, тобто в закріплених повідомленнях там будуть посилання на всі соцмережі моєї Лізині, також там я викладаю деякі бекстейджі з відео навіть. І розказую про деякі плани, чим я займаюся в житті, щось таке прям, чого ви тут навіть не дізнаєтесь на Ютубі, тому обов'язково ви повинні підписатися на мій телеграм-канал, якщо ви підписники ось тут в Ютубі. Я вас прошу. Ось, а хто хоче підбірку особливо книг від мене, можу зняти в наступному відео, тобто після влогу, який я вже запланувала. Пишіть, ставте лайки, якщо так. Ось, а тепер дякую вам за перегляд, ставте свою вподобаєчку, буду чекати вас в наступному відео. Пишіть свій коментарчик, поширюйте це відео близьким. Дякую за перегляд, всім па-па! Зараз буде показ від Лізи Перфект.
Вам сподобалося відео, з вас подобайка, підписка, всім пока!